Друзі, всім привіт! З вами магазин електротранспорту TOKIO. І сьогодні на огляді новинка 24-го року ATLAS FALCON. Пройдемося по технічних характеристиках. Даний електроскутер розвиває швидкість до 55 км на годину, має запас ходу до 80 км, є 4 режими швидкості. Має встановлений задній хід та потужність електродвигуна 1,5 кВт. Гальма дискові гідравлічні на обох колесах. Доступний у чорному, червоному та синьому кольорі. Максимальне навантаження до 200 кг. Подовжене сидіння розраховане на двох дорослих. Під сидінням маємо відсік для зберігання речей. Також в комплектацію входить багажник. Тривалість заряджання до 8 годин. Дякуємо за увагу. З вами був магазин TOKIO.